З першого квітня в Україні значно зросли тарифи на електроенергію та газ. Настала черга і води. З першого травня, згідно з прийнятим рішенням Національної комісії, що здійснює регулювання у сфері енергетики і комунальних послуг, для всіх водопостачальних підприємств в Україні збільшується тариф на воду. В Ужгородському водоканалі ціна зросте майже на шість з половиною відсотків.
З першого травня тариф по водопостачанню піднімається на шістдесят три копійки, по водовідведенню на тринадцять копійок. В цілому тариф складатиме дванадцять шістдесят, що порівняно з попереднім тарифом одинадцять вісімдесят чотири, ріст складає сімдесят шість копійок.
Як нам пояснили в комунальному підприємстві, причина зростання ціни на водопостачання та водовідведення – подорожчання електроенергії та курс долара, що призвело до збільшення валютних кредитів для водоканалів України. Підвищення ж тарифів на воду складе від чотирьох до ста відсотків, залежно від конкретного водопостачального підприємства.
З моменту запровадження попередніх тарифів з першого липня дві тисячі чотирнадцятого року електроенергія в середньому зросла від десяти відсотків тариф на реактивну електроенергію до тридцяти відсотків тариф на електроенергію першого класу. Відповідно, тільки по цій складовій і були скориговані тарифи на воду. При цьому фактичний обсяг електроенергії, закладений в ці нові тарифи зараз, він на вісімсот шістдесят одну тисячу кіловат менший, ніж був закладений в попередні влітку минулого року, і пов'язано це з тим, що за рахунок модернізації обладнання в дві тисячі чотирнадцятому році підприємство досягло відповідної економії.
На сьогодні Закарпатська область входить в трійку лідерів із найвищих тарифів за водопостачання та водовідведення разом із Київською та Кіровоградською областями. Самі ж закарпатці черговому підняттю тарифів на воду вже не дивуються. У них залишається тільки одне питання – звідки взяти гроші, аби сплатити комунальні послуги.
Чесно кажучи, я вже не здивована, я обурена насправді, тому що ці ціни насправді вже достали всіх. Вони піднімаються з кожним, напевно, місяцем.
Це, кажуть, вода е, ріку бере, греблі рве, а в нас сама дорога вода в Україні. Це неможливо. Навіть в свій час в Криму, коли він ще не був окупований, то вода була дешевша, ніж в нас, хоч там іде через перешийок і так далі. Так що я рахую, що це ненормально.
Це не може таке бути, що в обласному центрі дорожча вода, як у Києві. Це, це щось проблематично.
Погано, погано, бо зарплати на місці.
Та хоч вода в обласному центрі одна з найдорожчих в Україні, ужгородці за неї сплачують вчасно, повідомляють у водоканалі. Як буде з новим тарифом, покаже час.